З 5 березня до 4 квітня 2025 року північний західний напрямок активує енергії хвороби. Це може бути як про погіршення здоров'я в прямому значенні, так і про умовну хворобу будь-якого питання. У вас може з'явитися бажання зрушити з місця те, що довгий час було в підвищеному стані, але ваші наміри будуть зустрічати супротив. Це буде ніби як рух по колу. Вирішили одне, з'явилося щось нове, тобто постійно хворіюче питання, яке неможливо вилікувати. В кінцевому результаті це може привести до хвороби і в прямому значенні. Південно-східний напрямок активує енергії заяви про себе, про свої ідеї, про свої здібності. Якщо ви плануєте розпочати власну справу чи презентувати новий курс, послугу, товар, знайти спонсорів для вашого стартапу, це той напрямок, який допоможе вам стати більш популярним, привернути увагу до себе та того, що презентуєте цьому світу. Спірна діагональ, як на мене, якщо потрібно повернути увагу до себе та своєї справи, ідеальний час, щоб це зробити. Але можна власноруч запустити низку проблем, які будуть здаватися нескінченними, тому плануйте свій маршрут, аби оминути негативний напрямок.